Вони написали, що вони до всіх проєктів рішення питань не мають. Перший про план роботи Запорізької районної ради. Тоді Ніколаєв і Коновалова нічого не писали, значить, ми вважаємо, що вони відсутні. З семи висловились вже двоє, плюс нас троє. Значить, це п'ять депутатів. Перше, про план роботи Запорізької районної ради на 25 рік. У когось зауваження, питання є?
Немає.
Немає. Тому троє за тут, плюс двоє за, п'ять. Друге, про затвердження плану діяльності Запорізької районної ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Те ж саме, я так розумію, бюрократичне звичне рішення. Питання є?
Ні.
Три за, плюс двоє, хто вже висловився, це п'ять з семи. Про дострокове припинення повноважень депутата ЗРР Зубкової Таміли. Складне, по батькові складне, не можу прочитати таке. Ну, бажання людини скласти повноваження, питань немає. Правильно?
Немає.
Теж 5 підтримали. А також про дострокове припинення повноважень Залозної. Теж власне бажання, питань немає.
Немає.
5 за. Про дострокове припинення повноважень Лишенко Вікторії, це теж наша фракція. Ну, власне, заява є, подавалась, питань немає.
Немає.
5 теж за. Про внесення змін і доповнень до рішення районної ради від 27.03.24 про обрання персонального складу постійних комісій. Я так розумію, що щось не було внесено з того, що ніби вважали проголосованим. Зараз усуваємо ці недоліки. Питань немає?
Немає.
Теж вважаємо, що 5 за. Дві заяви я сказав. 5 звернень від депутатів ЗРР, 4 від нашої фракції і одне від Філіна. У нас звернень. Пропоную пакетом це розглянути, да, щоб всі 5 не зачитувати. Ніхто не проти?
Ні, не проти.
Значить, там звернення стосовно продовження виплат ВПО, стосовно підняття оплат освітянам та науково-педагогічним працівникам, стосовно захисту енергетики і стосовно збільшення уваги до тематики полонених, щоб держава активніше в цьому напрямку працювала. Від голови ради звернення стосовно підтримки плану перемоги президента. Ми зараз розглядаємо речі не по суті, а по тому, що ми не проти, щоб винести їх в зал. Тому у мене зауважень немає, ні у кого немає зауважень.
Немає.
Все, тоді всі п'ять ми теж рекомендуємо до Голосування в залі. Таким чином, у нас було висловилось 5 депутатів з 7. Всі питання підтримані п'ятьма депутатами. Власне, це, я думаю, що це всі питання. Є якісь, може, ще питання, зауваження? Ніяких немає. Супер, всім дякую. Тоді.